Слава Україні! Розпочалась 684-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Противник продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни, використовує тактику терору, завдає ракетних та авіаційних ударів, здійснює обстріли з реактивних систем залпового вогню не тільки по військових, а й по численних цивільних об'єктах нашої держави. Протягом минулої доби відбулось 35 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 11 ракетних та 69 авіаційних ударів. Здійснив 53 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові, приватні та багатоквартирні будинки, а також інша цивільна інфраструктура. Вночі російські окупанти вчергове атакували Україну, застосувавши 8 ударних безпілотників типу «Шахед-136-131». Всі ворожі дрони знищено. Авіаційних ударів російських окупантів зазнали Сеньківка, Петропавлівка, Берестове Харківської області, Серебрянське лісництво Луганської області, Колодязі, Торське, Діброва, Дружба, Авдіївка, Новомихайлівка, Георгіївка, Красногорівка, Водяне Донецької області, Кринки, Республіканець, Зміївка, Червоний Маяк Херсонської області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося близько 100 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку українські захисники відбили дві атаки ворога в районах населених пунктів Синьківка та Іванівка Харківської області. На Лиманському напрямку українські воїни відбили 4 атаки окупантів східніше Тернів Донецької області. На Бахмутському напрямку українські воїни відбили 3 атаки противника біля Кліщіївки та Андріївки Донецької області. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Так, Сили оборони України протягом минулої доби відбили 6 атак противника поблизу Новобахмутівки, Авдіївки та ще 15 атак неподалік Первомайського та Невельського Донецької області.
На Мар'їнському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області, де українські воїни відбили 3 атаки ворога. На Шахтарському напрямку окупанти наступальних дій не проводили. На Запорізькому напрямку Сили оборони України відбили атаку противника західніше Вербового Запорізької області. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Одеса» на Херсонському напрямку українські воїни надалі продовжують заходи із розширення плацдарму на лівому березі Дніпра у Херсонській області. Попри значні втрати, ворог не полишає спроб вибити наші підрозділи із займаних позицій. Протягом минулої доби тут противник здійснив 3 безуспішні штурмові дії на позиції Сил оборони України. Водночас українські воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по 4 районах зосередження особового складу противника. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено керовану авіаційну ракету Х-59. Підрозділи ракетних військ уразили пункт управління, 2 склади боєприпасів та 2 артилерійські засоби противника. Орієнтовні втрати ворога минулої доби загалом склали 440 російських окупантів, 9 танків, 14 бойових броньованих машин, 13 артилерійських систем, 2 РСЗВ, 1 засіб протиповітряної оборони, 11 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 1 крилата ракета, 19 автомобілів та одиниця спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!